Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що Йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів, сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця.
і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів. Сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів. Сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, І розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів. Сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів. Сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів. Сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів. Сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів, сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця.
І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську Церкву, визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів, сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився, задля нашого спасіння прийшов з небес, і втілився від Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилатові, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і зійшов на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому належить рівне з Отцем і Сином поклоніння і славлення, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську Церкву, визнаю одне хрещення задля відпущення гріхів, сподіваюсь воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.